Привіт! Сьогодні я став телохранителем Ice Noksvay, і це моя машина. Куди ми їдемо?
До школи.
Куди?
Президента.
А, до президента.
Тому вези. Дуже швидко. Швидко.
Ой. Зараз почекай, я скорость роблю. Думаю, надіюсь, воно тут залишиться.
Мене забули.
А ти де? А, ось.
Все, вези мене до школи. З турбо.
А в мене етап турбо третя.
Це давай. І ти зі мною їдеш. Пістолет взяв.
Ні.
Пістолет взяв. А я поки пішов.
Якийсь серйозний у нас сьогодні мальчик буде.
Так, книги взяв.
Я
А ти тут стой. Стій. Так. Доброго дня, діти. Сьогодні у нас урок математики. Математики. Здаємо. Добре. Ось мій. Так, так. Так, так. Так, ну Ярик. У тебе двойка. Двійка. Телохранитель! Охрана! Прибійся, учитель.
Ставте 5.
Добре, добре. Все, до побачення. Ні. Куди? Це тільки вечір. Я ще поїсти хочу. Кола. Все. А тобі не дозволено.
Так, быстро бургери гоните.
Добре.
Так, а я собі візьму на перекус банан.
Бери, бери ще. Ти гарний в нас мальчик. Хлопчик.
Так, твій тато дзвонив, сказав тебе додому везти.
Вези. І швидко.
Так, тільки я забув, який у вас дім, якого номеру дім.
О, нові. Стоп.
Угу. Так. Туди. Так, я їду.
Сюди.
Почекайте, я вас можу збити.
Заїжджай. Ай! Поліція. Мене збили. Все. Вези мене. Сьогодні тато і мама на вечірці.
На які?
Я сам вдома.
Ні.
Завези, ой. Гараж є. Гараж для кого?
Для ваших машин це лімузин спеціальний.
Для свиней? О боже мій. Давай. Заїжджай. Слава Богу. Ти щось зробив. Можна йти передихати.
Так, ну нічого не буде, якщо тут залишиться слід від машини. А, о. Так, треба, що мені робити, я не знаю. Добре, піду до нього у кімнату. Так, тільки де його тут кімната? Алло, де твоя кімната? Мабуть, він не чує. Добре, піду на другий. Може, там в нього кімната. А, ось він.
О, дивись, яку штуку знайшов. Зовсім безпечно. Дивись.
Без.
О, прикольно. Ей! Чого? Стоїш?
Та це ж автомат.
Ні. Це просто іграшка, яка зробить цей дім.
Нічого собі.
О, хочеш ще штуку?
Я краще книжку почитаю.
Дивись. Дивись, бомба є. Спробуй.
Ні, дякую, я краще тут посиджу. То мені такий штраф буде, якщо.
У тебе є своя кімната. Пішов до кімнати.
А де моя кімната?
Пішли. Пішли. Покажу. Твоя кімната?
Який же ж богатий малыш цей.
Сьогодні?
Ну мені хоча б. Та мені все одно, <laughs> який цей малыш багатий, або ні, все одно мені мільйони платять.
А от сьогодні тобі заплатять 12 мільярдів.
Так, і де моя кімната?
Все. Ось.
Ну, гарного вечора.
Ей, іди сюди, давай.
Один шаг, і ти перестрілюєш.
Я краще книгу почитаю. А не.
Добре, пішли. Покажу твою кімнату.
Нарешті. Ще без шуточок. Ось це.
Ось це. Так.
Фух, так. Зараз перевдягнуся. Так. О, все, перевдягнувся і сусіда дай.
Я всього лиш взорвав півдому. На тобі роботу. А тепер
Тепер можна і поспати.
Ой.
Так, не, надіюся, що цей малыш нічого такого опасного не зробить. Тому відпочину поки що. Пограю в Бравл Stars. Я ж забув перевдягнутися. Так. Все, перевдягнувся, тепер можна і спати. Так, мені не показалося, що я його бачу. Ice Noksvay, ти де? Де Ice Noksvay? Ну да, конечно. В них тут куча машин поміститься. Тут треба виключити світло. Так, піду на другий, може, він там. Ice Noksvay, ти де? Так, у ванній теж вимкнемо. Де він може бути? Так. Ванна. Так, о, ось тут вимкну і тут треба. Так, він що, в моїй кімнаті? Ice Noksvay, де він прячеться? Де прячеться? Ice Noksvay, виходь. Так, я якось переживаю за нього. То мені ж тоді мільярд, 12 мільярдів не дадуть.
Та де він? Тоді піду на вулицю. Може, він там? Айсно. Так, я з собою ключі не буду брати. Просто прикрию двері. Тут хтось є. Странно, нікого нема. Де ж він спрятався? Так. Так, будинок погляну. О, лісниця на другий поверх. А, він, мабуть, в домі десь спрятався, то там дуже темно. Це що тільки що було? Бабахнуло добре, я додому піду. Краще додому піду. Стоп, що? Двері зачинена? О, ні, тільки не це. Ні, зараз треба замок зло. О-о, подзвоню їй мамі, його татові. Алло, добрий день. Стоп, він скинув трубку. Так, двері відчинені тільки як. Ну, добре. Так, я, мабуть, на цьому буду закінчувати. Всім пока.